День знань – це завжди початок нового життя для школярів, нові предмети, знову ті самі однокласники, з якими ви розлучилися 3 місяці тому, ще у попередньому класі, вчителька, яка завжди чекає коробку цукерок та квіти і, звісно, теплі обійми дітей.
Ой, так не хочеться прокидатись, але ж треба, тому що сьогодні святкова лінійка, треба готуватись. Дітки, напевно, зачекалися мене за 3 місяці.
Мамо, я тобі приготував сніданок. Вставай, перекусиш та поїдемо. Я підкину тебе на роботу.
Що б я без тебе робила, синку? Пам'ятаєш, як 10 років тому ти з квітами стояв на лінійці, і ще тоді, пам'ятаю, була пиріжкова біля дому. Ми туди завжди ходили з твоїм татком. Ех, були часи.
Та годі тобі, ти як починаєш згадувати батька, одразу очі мокнуть. Це було в минулому. Тобі треба думати про зараз. Тебе чекає твій 9 Г на лінійку, тому давай збирайся.
Поки Альона Василівна поспішала до школи, її клас думав, що подарувати їй на 1 вересня, оскільки вони у цьому році вже випускники. Подарунок буде особливою подякою за роки опіки.
Так, дівчата і хлопці, давайте щось дійсно класне подаруємо, а не так, як минулий рік.
Ой, ви тоді казали, що все окей було, їй сподобався вентилятор, а тепер кажете крінж.
Дійсно, вентилятор в кінці серпня після літа дуже класний подарунок, прям в точку.
Якщо ми зараз будемо обговорювати те, що вже минуло, ми будемо тільки дарма витрачати час.
Я пропоную, давайте плазму. Ну а чого? Новини в гарній якості дивитись, а турецькі серіали тим більше.
Турецькі серіали, ну реально це така наша подяка? Я б краще подарував подорож на відпочинок на Кіпр.
Круто. Ми зараз точно нічого не вирішимо. Давайте батьків запитаємо, я думаю, це буде хороший варіант.
Однокласники намагались знайти варіант, щоб подарувати, але все ж таки було важко вибрати, тому що кожен хотів щось своє особливе.
Так, треба купити цукерки, якими я щороку пригощаю їх на 1 вересня. Це вже як традиція, напевно. Дайте мені, будь ласка, ось ці.
Так, можна я товар просканую?
Це цукерки для моїх діток. Вони вже такі дорослі, аж не віриться.
Жіночко, час іде дуже швидко. Ми навіть не встигаємо за своїми дітьми дивитись, а ви тут про чужих. До сплати 190 гривень.
Так, ось тримайте без решти. Дякую за цукерки, а я побігла, бо часу вже мало.
Щасти вам, пані.
І ось усі в школі збираються з посмішками та чудовим настроєм повертаються до школи. І Альона Василівна влітає у свій клас, завжди була світла аудиторія, і вона в очікуванні першого дзвоника, який за декілька хвилин пролунає.
Хух, так сумувала за класом. Ці парти, ця дошка, це все моє, я цим живу. Ну а що, зараз прийдуть мої діточки і будуть розповідати, як у них пройшло літо.
Так, нікого немає. Дивно, ну напевно запізнюються. Минуло 10 хвилин, їх досі немає. Ну, напевно, щось сталося або щось приготували мені і не зізнаються.
Тук-тук. Альона Василівна, тут така ситуація, навіть не знаю, як вам сказати.
Та кажіть, як є.
Ваш клас зараз на відпочинку у таборі Карпати. Вони приїдуть аж 15 вересня.
Тобто, який відпочинок? Я їх так чекала, хотіла солодкий стіл їм накрити, щоб було їм приємно. А виходить, їх немає зараз, тут взагалі.
Ну, дійсно прикро, але вони дуже хотіли поїхати відпочити. Вони обов'язково приїдуть і зроблять щось нереальне для вас цікаве, я впевнена. Так, ходімо, бо зараз буде лінійка та урочистий концерт на вулиці.
І ось саме цей момент всі учні гарні та нарядні, всі в очікуванні нового навчального року. Класи збираються на лінійку, вчителі бігають, метушаться. Атмосфера навчання і осені.
Настрій радісний, святковий, 1 вересня у нас, кличе вересень чудовий, знову в школу, в рідний клас.
Сумували ціле літо наші любі вчителі. Сумували також діти, і великі, і малі.
Тож на святкову лінійку запрошуємо наших любих першокласників, перший А клас та їхній класний керівник, вчитель-методист, вчитель вищої категорії. Ой, веселе свято в нас! Я йду у перший клас.
В мене квіти на руках, в мене ранець на плечах.
Небо й гарне, й голубе, чисто все довкола.
Осінь, як я ждав тебе, щоб іти до школи.
Щоб іти до
Дуже дякую першачкам. Тепер запрошую 11 А клас танцем «Перлина Україна».
Прозора синій, упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Гучні оплески та овації для 11 А класу. А тепер виходить 10 Б зі своєю неймовірною піснею «Батьки мої».
Богу за вас Молюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Після святкового концерту традиційно всі учителі збираються в кабінеті директора.
Вони так чудово виступили, а я зараз сама, без класу, і мені так сумно.
Та ви не хвилюйтесь, вони обов'язково щось для вас придумають. У вас дуже хороший клас.
Я просто не була до такого готова, але дякую вам за підтримку, що не залишили мене одну. У мене за всю історію роботи в цій школі таке вперше, що мої діточки не прийшли до мене на 1 вересня.
Поки у Києві тривала лінійка, клас, який далеченько від міста, максимально швидко думав, як це виправити, щоб Альона Васильівна зраділа по приїзду дітей.
Капець, вона на нас дуже образилася. Я тепер взагалі не знаю, що робити.
В мене є ідея, давайте по приїзду її десь зненацька спіймаємо і будемо обнімати.
Ну, як варіант, це непогано, але треба ще обов'язково щось придумати.
В першу чергу треба подарувати квіти. Квіти для кожної жінки – це щастя, особливо для неї.
Ну, я підтримую, також одразу по приїзду ми всі маємо її десь зустріти так, щоб вона нас не помітила.
Як ви плануєте це зробити? Це ж треба за нею слідкувати. Це буде виглядати якось дивно, чи не так?
Так, воно виглядає дивно, але в нас іншого виходу немає. Вона дуже зрадіє, коли побачить нас посеред дня усіх разом. Ми підбіжимо до неї та обнімемо. Це буде дуже круто.
Тоді одразу як приїжджаємо, це робимо. Всі згодні?
Навчальний рік вже набрав сильних обертів, жваве життя тривало, перші контрольні, час повертатися з табору додому, до близьких та за парти, гризти граніт науки.
Так, сину, ти поїв? Ти ж знаєш, я завжди за тебе хвилююся. А, та в мене все добре, повертаюся з роботи. День був сьогодні, правда, важкуватий, аж 8 уроків.
Жіночка, підкажіть, будь ласка, котра година?
Майже 9:30 вечора. Ви, мабуть, заблукали?
Та не встиг я на свій автобус, тепер не знаю, як дібратись додому.
Так, давайте я вам на таксі дам гроші, і ви доїдете додому в безпеці.
Дуже вам дякую, ви така добра, щаслива.
Ну, всім допомогла, тепер можу вертатися додому.
Стоп, ви нікуди не підете.
Дев'ятий Г, я так рада вас бачити, мої любі. Я вже думала, що ви не приїдете. Ми ж казали, що повернемось. Ми були у відпочинку в таборі. Там дуже класно, нам сподобалося.
Багато чого навчилися, стільки емоцій крутих отримали. Але за школою ми все одно почали сумувати.
І за вами, як ми без вас, тільки разом пліч-о-пліч ведете наш клас.
Навчаєте нас розуму, щоб сміло піти у доросле життя.
А пам'ятаєте, як нас водили у музей?
Ой, ну тоді батьки були на нас злі, що ми в музей картини обірвали.
Дякуємо вам за роки турботи. І зараз знову з вами, як в перший клас.
Щиро дякую вам за те, що завітали до мене. Ваша увага, повага та добрі серця – це найбільший подарунок для педагога. Ви довели, що справжні учні цінують працю, турботу та знання, які отримують за всі ці роки. Нехай ваша вдячність і теплі слова завжди повертаються до вас добром, а цей день залишиться особливим в пам'яті світлим.
Ну що, тепер ваша улюблена пісенька.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.